Зима вже близько, як то кажуть, і у тому серіалі, у тому числі. Україна під час опалювального сезону, майбутнього опалювального сезону, зможе задовольнити свої потреби у виробленні електроенергії. Це заява міністра енергетики Германа Галущенка. Він про це сказав в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна». У разі продовження атак Росії на українські енергооб'єкти відключення ймовірні. Проте вони матимуть тимчасовий характер. Далі подробиці.
Рівень захисту системи ППО, він набагато вищий, кращий, ніж було попередню зиму. Я впевнений, що навіть якщо будуть відбуватися якісь тимчасові там пошкодження, ну або будуть пошкоджені об'єкти генерації чи передачі, це буде мати тимчасовий характер. Ми багато всього робимо. Я дуже впевнений, що симбіоз тих всіх дій, він призведе до того, що ми зможемо надійно забезпечити постачання протягом опалювального сезону.
Фарід Сафаров, заступник міністра енергетики України, доєднується до нашого прямого ефіру. Вітання, доброго дня.
Наші вітання.
Доброго дня, Україна.
Та, ну ми розуміємо, що від багатьох факторів залежить енергетична стабільність країни, але в цілому, от станом на 1 серпня 2023 року, чи можемо ми робити прогнози? Даруйте, сам себе переб'ю. Значить, місто Київ, оголошена повітряна тривога.
І Черкаська область, там так само щойно оголошена повітряна тривога.
Всі в укриття, ви знаєте, що робити в такій ситуації. От просто зараз мапа з тим, де поширюються по країні повітряні тривоги, вона у вас перед очима на екрані, але ми розуміємо, що і Українське радіо періодично транслює ефіри єдиного марафону, тому для тих, хто нас в ФМі слухає, я озвучу: Житомирська, Хмельницька, Чернівецька, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька, Полтавська, Харківська і Донецька області. Там небезпека, там повітряна тривога. Будь ласка, прямуйте в укриття. І зараз на Закарпатті теж оголошена повітряна тривога, так само, як і на Хмельниччині. Ну, такі часи, в таких часах живемо, тому самі себе перебиваємо. Є поняття пріоритетності, я думаю, ви це розумієте. Та ще раз,
Волинська, Івано-Франківська область теж щойно додалась, всі в укриття.
фактично, легше перерахувати ті регіони, де тривога не оголошена, але мапу ви будете бачити на екрані, тому ми не будемо постійно це повторювати. Повернімося до нашої теми і власне, до питання. Нині, станом на 1 серпня 2023 року, чи можемо ми спрогнозувати, що з точки зору доступу до струму, до електроенергії, найближча зима буде відрізнятися від попередньої? Чи таких прогнозів ми дати не можемо?
На жаль, війна і досі йде. На жаль, ми можемо чітко спрогнозувати, що енергетична інфраструктура, енергетичні об'єкти будуть продовжувати бути одним із головних цілей для нашого ворога. Передбачити сценарії, які він використає, на жаль, достатньо важко, але при цьому хочемо зазначити, що ми теж опрацьовуємо їх, ми готуємося до різноманітних ситуацій, до різноманітних сценаріїв, і більш того, ми віримо в наше славне ППО, і дійсно останнім часом набагато сильнішою і потужнішою стала протиракетна оборона України і, відповідно, енергетичних об'єктів. Другий аспект, який я хочу зазначити, це те, що, в принципі, як зазначив міністр енергетики, ми задовольнимо себе власним виробництвом цієї необхідної кількості потужностей електроенергії, яка нам необхідна буде під час проходження опалювального сезону. При цьому зрозуміло, що ворожі обстріли можуть призвести до коригувань і тимчасових відключень, але, повірте, енергетики, енергетичні команди довели і попередньої зими, що вони вміють швидко працювати, цілодобово працювати, ризикуючи своїм життям, але швидко відновлюючи всі ключові лінії. Більш того, було забезпечено фізичний захист енергетичної інфраструктури. Ми вчимося на уроках військової нашої історії, і, відповідно, були здійснені ці необхідні дії для того, щоб захистити найбільш критично важливе обладнання і на підстанціях, і на об'єктах генерації електроенергії. Ну і додатково потрібно зазначити про те, що ми формуємо запаси необхідного обладнання для того, щоб швидко його використовувати унаслідок настання будь-яких дій. А з точки зору міжнародної нашої роботи, це відбувається посилення взаємодії із європейським енергетичним співтовариствами, мережами і, відповідно, з ЕНТСО-Е. І ми зараз ведемо перемовини про збільшення обсягу потужностей для імпорту електроенергії до 2 гігават. Тобто це ще альтернативний інструмент у випадку, якщо наша власна енергетична генеруюча інфраструктура буде руйнуватись внаслідок таких обстрілів.
У повітряних силах повідомляють, що ракетна небезпека по всій території України пов'язана зі зльотом ворожого Міг-31К з аеродрому Сваслейка. Нині тривога по всій території нашої країни. Укриття або ж правило двох стін. Якщо укриття немає, чи воно закрите, ніхто цього не скасовував, не нехтуйте цією інформацією. Пане Фаріде, трошки зупинюсь на імпорті електроенергії з-за кордону. А ми сьогодні вже маємо можливість у випадку, чисто теоретично, у випадку дефіциту потужностей у нас, імпортувати електроенергію з-за кордону і, наприклад, покривати дефіцит на Харківщині чи на Донеччині. Бо виправляйте мене, але півроку чи рік тому наші мережі не дозволяли робити таких перетікань. Сьогодні вже дозволяють?
Ми постійно працюємо над тим, щоб покращувати нашу інфраструктуру. Хочу зазначити, що наразі дійсно відбувались моменти, коли ми імпортували електроенергію, тобто такий досвід є, і спрямовували його до тих регіонів, які найбільше потребували покриття такого дефіциту. Тому, відповідаючи на ваше питання, інфраструктура, допоки вона не зруйнована, дозволяє нам забезпечувати, в тому числі шляхом імпорту електроенергії, ці потреби, які виникають.
Щодо ситуації в регіонах, чи в регіонах України забезпечені технічно до, ну, по-перше, до проходження і зимового сезону, і, власне, до того, що ми живемо от в такому, знаєте, періоді нестабільності, коли росіяни знову можуть або зможуть атакувати енергетичні об'єкти?
Дивіться, Міністерство енергетики скерувало всі енергетичні компанії, затвердило їм графіки ремонтних робіт, відповідно до яких кожен суб'єкт на цьому ринку має здійснити певні дії в певні визначені строки під нашим контролем для того, щоб вийти в зиму, так звану, так, з необхідною інфраструктурою. По-перше, ми маємо на меті додати до нашої мережі додаткові 1,7 гігават потужностей, тобто здійснюється робота генеруючими компаніями для того, щоб ця додаткова потужність з'явилась. По-друге, хочемо зазначити, що ми чітко контролюємо, чи вчасно виконуються ці ремонтні роботи, чи ні. Хочемо навіть зазначити, що в нас є лідери, які випереджають навіть графіки, і це приклад атомної генерації, яка випереджає по своїй ремонтній кампанії графіки. Найбільша ремонтна кампанія за всі часи незалежності України покриває як генерацію, так і системи передачі і розподілу електроенергії. То це в тому числі ті регіони, про які ви казали, так, тобто регіональні мережі. Ми розуміємо, що все працює на межі своїх проєктів, особливо там більшість блоків і особливо на теплогенеруючих підстанціях, вони працюють на межі своїх проєктних термінів експлуатації, але от робота енергетичних бригад, як і ремонтників, вона полягає в тому, щоб забезпечити безпечне, роботоздатне функціонування всієї цієї інфраструктури в опалювальний сезон. Відповідно, розуміючи, що з генерацією ми здійснюємо відбудову і наслідків попередніх атак, і додаткових потужностей, які є, розуміючи, що ми навіть запроваджуємо додаткові новітні генеруючі потужності, яких до цього часу в Україні не було і вони не використовувались, і розуміючи, що ми відновлюємо в тому числі лінії високовольтних передач підстанцій і ліній регіонального рівня, ми впевнені, що ми вийдемо на початок ОЗП абсолютно підготовленими.
Станом на сьогодні, станом на яке 1 серпня, так, 2023 року, у нас всім необхідним обладнанням і комплектуючими оті регіональні підприємства, які ви згадуєте, забезпечені? Чи ні в процесі, і якраз вийдемо до опалювального сезону тільки на 100% комплектацію?
Потрібно розуміти, що окрім ризиків, так, ризикового фактору війни, ще є така річ, як погода. І, на жаль, в багатьох регіонах через складні погодні умови було зруйновано деякі лінії передач. Але я хочу зазначити, що вони абсолютно швидко, цілодобово відновлюються для того, щоб не було таких проблем. Завдяки чому? Тому що формуються в тому числі аварійні запаси того обладнання, яке використовується цими регіональними мережами. Так, на даний момент, в залежності від того, де розташований регіон, де розташований оператор системи розподілу, всі роботи здійснюються вчасно. Зрозуміло, що є більш ризиковані регіони, такі як Запорізька, наприклад, область, Донецька область, Харківська, які знаходяться під постійними обстрілами, і там є більш частіша необхідність у здійсненні ремонтних робіт на місцях. Але вони відбуваються. Хочемо зазначити, і хочу особисто навіть зазначити великий героїзм тих наших енергетичних команд і бригад, які працюють фактично на лінії фронту, в прифронтових зонах, оскільки вони забезпечують і так достатньо постраждале населення цією електроенергією, потреби наших збройних сил, в тому числі під постійними обстрілами і так далі, тобто ризикуючи своїм власним життям. І окрім, скажімо так, ризиків небесних ударів, тобто ракети, дрони і так далі, є ще інший фактор ризику, який знаходиться в землі, це міни, які окупант, в принципі, закопав, покидаючи окуповані території. Наразі ми розуміємо, що приблизно 4,5 тисяч кілометрів, 4,5 тисяч кілометрів ліній потрібно розмінувати. Це приблизно 700 квадратних кілометрів територій, які є прилеглими до енергетичних об'єктів, які ризиковані, оскільки там дуже сильно заміновано. Але тим не менш, разом з нашими спеціальними службами ми здійснюємо роботу по, в тому числі, розмінуванню цих територій, але без міжнародної підтримки, без міжнародного досвіду і додаткових команд, які потрібно залучати, цю роботу достатньо важко вести.
Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру. Фарід Сафаров, заступник міністра енергетики України, він був на прямому відеозв'язку.